Так, зробимо невеличкий повітряний тест. В ґрунті десь Бог буде пізніше. Значить, вмикаємо меню, меню. Я ще, чесно, не розбирався. Ну, програми от є в нас поле, парк, ювелірка і пляж. Значить, ну, виберемо першу. Далі друга. Це у нас кнопка. Ага, дискріма. Зверху курсорчик ходить. Тут, походу, ще треба розібратися. Це ми, напевно, щось десь видаляємо. Так, далі. Це в нас, напевно, чутливість, гучність. А ось тут йдуть цифри. Ну, так. Що там ще спробуємо? Ну, от візьмемо першу програму. Трошки незручно, але ось так буде. Тут трошки вплив телефона. Так, щоб це все діло і показати, і... Так, і ось катушка. Так, показую. Мідна монета. Ну, тут сантиметрів на око двадцять п'ять, плюс-мінус. Число дев'яносто п'ять є. Далі срібна монета. Ну, тут добре двадцять там з копійками. Ось вісімдесят на цьому. Так, п'ять копійок ес ес ер. Ну, тут добрих тридцять плюс-мінус. Число шістдесят, там п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять. Так, золотий обручалка. Тут теж добрих тридцять. Ну, добряча глибина, як для такої ціни. Так, далі одна копійка ес ес ер. Сантиметрів десь двадцять приблизно. Є. Далі динарік. Є сімдесят один. Ну, тут сантиметрів десь двадцять приблизно. Плюс-мінус. Золотий хрестик. Ну, у нього сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять приблизно. Ну, але для такого, я вам скажу, ця ціль, вона скрізь не є велика глибина. І супердрібна цепочка. Оп! Так, ну зараз вже дозніму. Тоже не так. Показує дев'ятнадцять. Так, ще спробуємо фольгу. Ось.
Ну, фольгу тут сантиметрів десь сім-десять є. І чорний ось цвях кований. Чорний є. Ну, такий тест. Там в ґрунті, я думаю, покаже вже більш результативніше. Це був FindX. Чекаю на ваші коментарі. Дякую за увагу.